Бо кожне моє, як і моїх ровесників, літо минало. Ні, пролітало, проносилося в парку.
Це уривок із нового твору Юрія Андруховича, письменника, поета, есеїста, перекладача устами автора. Він завітав до нашого міста в рамках міжнародного фестивалю «Меридіан Полтава». Говорить, поки що не знає, роман це буде чи збірка окремих оповідань.
Парк. Як добре, що він у нас був. І не просто був, а буяв, дихав, заманював. Такий величезний, розкинутий на незліченних гектарах.
Після 24 лютого, ділиться письменник, тривалий час писати не міг.
Коли це трапляється, то неможливо сісти і продовжити спокійно робити те, що робив до цього моменту. А десь уже приблизно на травень-червень, це погане слово, що стабілізувалося, але стабілізувалося все-таки так, що я зміг повернутися до тієї книжки, яку почав писати перед вторгненням.
У Полтаві представник українського постмодернізму Юрій Андрухович зібрав повну залу поціновувачів. Говорив про місію української культури, про те, як вдосконалює щойно написані твори, про свою манеру писати та роботу над новою, поки що без назви, книгою.
Я взагалі ніколи не кваплюся, намагаюся не квапитися з написанням нових текстів. У зв'язку з чим я можу відверто сказати, що я мав би бути на сьогодні автором десь 20 романів, а я є, на жаль, автором лише 7.
Прийшли на зустріч з улюбленим письменником і полтавські автори, поети та журналісти.
Стиль Андруховича мені близький, він такий, як мережево, знаєте, от він виплітає свої думки, от таке, наче як павутина у нього виходить. І оця книжка свідчить про те, що наскільки люди різні і все-таки десь однакові.
Я вже давно її придбав, бо вона декілька років тому вийшла. «Коханці юстиції», всім раджу, цікавий збірник таких есе, історичних, літературних. Задоволення велике. Андруховича я знаю, ну, як читач знаю з початку 90-х, коли, скажімо, зірка його почала сходити, я потім стежив за всіми його романами.
Читає Андруховича і полтавка Тетяна.
З творчістю Юрія Андруховича знайома ще з університету.
Це справді незабутньо.
Ми там вивчали його творчість, і дуже мені сподобалася книга «Лексикон інтимних міст».
І я щойно була в мене розмова із журналістами полтавськими і, власне,
Усім раджу, така вона захоплива, розказує про міста, про подорожі письменника.
Юрій Андрухович у нас вчетверте. Усього в його турі було три міста – Харків, Полтава та Київ.